Пік хвилювання – захист бакалаврських, магістерських робіт та кандидатських дисертацій. На фінішній прямій студенти хвилювались як ніколи. А спробуйте-но не розхвилюватись, коли на захист збираються всі викладачі духовної семінарії на чолі з ректором. А в один із днів ще й блаженніший митрополит Онуфрій завітав.
Объектом исследования является православное богословие в богослужебных текстах Автоиха. Предметом исследования является христология по данной гимнографии. Семь Святого Духа при воплощении по текстам Автоиха относят сравнение с божественными свойствами.
Це один з академістів Феофан Меджидов. Свою дисертацію він захищав півгодини.
Как вы можете охарактеризовать вот это понятие «гнев праведных» по текстам Автоиха, может быть, по другим богослужебным текстам, которые вы знаете? Насколько это как бы праведный гнев возможен в лице Христа?
Благодарю вас за вопрос.
Захистився студент чи ні, вирішується ось так. В маленьку урну збираються невеличкі папірці зі словами «так» і «ні». Коли проголосувала вся вчена рада, рахують папірці голоси. Тільки після цього студент може зітхнути з полегшенням. Цього року Київська духовна академія та семінарія випустила вісімдесят шість вихованців.
Ми вже перейшли згідно рішення синоду на болонську програму. Це значить, що в цьому році у нас вже перші випускники по магістерській програмі. Тому у нас в цьому році були захисти магістерських робіт, бакалаврських робіт і по старій програмі кандидатських дисертацій і дипломних робіт.
Богослужіння. Так починається кожен випуск. Вихованців академії та семінарії легко вирізнити на службі. Вони переважно у чорних підрясниках, дуже зосереджені. Довкола батьки, друзі, зрештою парафіяни, котрі щонеділі приходять сюди на молитву. Божественну літургію очолив предстоятель Української православної церкви Блаженніший Онуфрій. Це остання літургія для хлопців у якості студентів. За годину вони отримують дипломи. Однак більшість із них уже мають вищу освіту.
Ми були як в десниці Господній тут. Нас оточували преподобні. Ми, як владика Павло говорить, що ми ходили по небі на землі.
Випускникам-семінаристам не до ностальгії. сімнадцять бакалаврів вже написали заяви на вступ до академії.
Тут навчили просити пробачення, тому що часто нам важко переступити через свою гордість, через свою якусь самооцінку перевершену. Але саме тут навчили просити пробачення, саме тут, знаєте, як прачка вибілює свою білизну, так і нас тут відбілювали.
І ось нарешті актова зала. Випускники завмерли в очікуванні. Їх рідні тримають напоготові квіти. Попереду вручення дипломів.
Диплом кандидата богословия вручается Абрамову Константину.
Кожен випускник, окрім диплому, отримав нагрудний значок. Це новинка навчального закладу.
Тим, хто випустився, якраз їм вручили магістерські значки, кандидатські значки, бакалаврські в цьому році також вели значки. І це якби свого роду нагорода. І окрім того, що свої знання людина отримує, і за знання, і, по-перше, ще за те, що вона змогла осилити, витримати, потерпіти.
І настанова від блаженнішого митрополита Київського та всієї України Онуфрія.
Якщо ми починаємо пастирське служіння, то воно повинно починатися саме з того, щоб намагатися любити Бога. А любити Бога значить творити заповіді Божі. В Бозі ми повинні старатися любити всіх тих пасомих, які Бог нам вручає.
Ще одна традиція – слова подяки рідним викладачам. Дехто під час своєї промови розчулився до сліз. Вчителі теж засумували, кажуть, завжди з тугою відпускають у вільне плавання своїх підопічних і водночас пишаються ними.
Цього року нам приємно, що серед бакалаврів у нас є повні відмінники. Повні відмінники, у яких за чотири роки навчання одні відмітки тільки відмінно. І в нас в магістерській програмі є студенти, в яких середній бал навчання, тому що вони навчаються за стобальною системою, дев'яносто два бали.
Що ж їх чекає попереду? Бакалаври – готові священники, тож повернуться до рідних країв, аби служити у тамтешніх храмах. Академісти – також священники. Але вони можуть викладати у духовних семінаріях, працювати в єпархіальних відділах і навіть у митрополії.